Віктор Янукович обіцяє якнайшвидше вирішити питання Тимошенко. Микола Азаров не бачить перепон для її звільнення. А провладні нардепи хочуть разом із опозиціонерами написати закон, що дозволить екс-прем'єрці лікуватися за кордоном. Хвилю заяв, часом доволі несподіваних, спричинив візит до Києва єврокомісара Штефана Фюле. Про наболіле Ігор Кримов.
Круглий стіл зібрав усіх. Прем'єр, спікер парламенту, провладні та опозиційні депутати зустрілися з єврокомісаром Штефаном Фюле. Той на євроінтеграцію України вже й гроші ладен дати, аби лише пристали на правила ЄС.
Ми надамо вам макрофінансову допомогу в розмірі 610 мільйонів євро по тому, як буде виконано всі умови.
Про фінанси Фюле казав і на іншому зібранні. На конференції на шляху до східного партнерства до нього приєдналися інші європосланці. Казали про Тимошенко.
Передусім треба подолати вибіркове правосуддя та звільнити Юлію Тимошенко. Якщо цього не станеться, то Євросоюз може угоди й не підписати.
Розв'язати питання екс-прем'єра пообіцяв комісарові президент.
Ми ведемо спільну роботу, шукаємо зараз шляхи. Я сподіваюся, що найближчим часом ми визначимося остаточно, яким шляхом буде вирішуватися це питання.
Жодних перепон для звільнення опозиціонерки вже не бачить і Микола Азаров. Британському виданню «Індепендент» прем'єр заявив, Україна дуже близька, аби владнати проблему на гуманітарних засадах. Доєднується й парламентська більшість. Лідер регіоналів Олександр Єфремов ладен відпустити Тимошенка за кордон на лікування і навіть запропонував опозиції спільно розробити відповідний законопроект. Ігор Кримов, Ігор Ліпинський, інформаційна програма «События».